Курськ. Воєнна історія цього міста відкривається по-новому у 2024 році і завдяки ЗСУ. Швидке просування українських військових, тисячі полонених російських солдат. Та про це згодом. Спершу про те, що вивчали багато років у підручниках. Літо 1943 року. Намагаючись повернути втрачені позиції після поразки при Сталінграді, лідер нацистської Німеччини Адольф Гітлер ухвалює початок операції «Цитадель». Невдовзі на території Курщини розпочнеться одна з найбільших битв за часів Другої світової війни.
Німці намагалися відновити наступальний темп. І тоді вони вирішили, що дуже зручний якраз от зручним місцем для того, щоб ударити по тодішній Червоній армії, був Курський виступ. Там дійсно, якщо дивитися на події якраз 1943 року, чітко проглядався от виступ в бік німецьких позицій, цей так звана Курська дуга, тобто від Орла до Белгорода фактично.
Літо 2024 року. Через 81 рік після Курської дуги в регіоні знов точаться бої. Однак історики стверджують, умови зараз кардинально відрізняються.
Все ж таки саме так званий Третій Райх, да, тобто це нацистська Німеччина, була агресором і продовжувала агресивні дії на території Радянського Союзу. Україна ніяк не є агресором, тобто ми обороняємося, для нас це оборонна, тобто фактично це удар оборонний, хоч і нібито ми заходимо на чужу територію, але ми це робимо вимушено, для того, щоб, ну там багато причин, але одна з них це для того, щоб роззосередити сили сучасної російської армії.
На відміну від битви 1943 року, до якої готувалися обидві сторони, український наступ був раптовим для росіян. Змінили значно і технології ведення битв.
Там багато робили акцент саме на техніку, на артилерію, на людей, на танки. В нашому випадку це динамічна війна, це маневрена війна, це війна з застосуванням ребів, безпілотників, дронів, де війна, в якій бережуть людей, і їхні багато ролі виконує саме така технологічна складова.
Однією з визначних битв в ході Курської дуги стала танкова баталія під Прохорівкою. Даний бій вважається одним з найбільших танкових протистоянь в історії. В сучасній ж війні танки виконують більше функцію підтримки, кажуть експерти. Однак цікаві паралелі між Курськом 43-го та Курськом 24-го все ж таки є.
На даний момент теж є німецькі танки в Курській області, але один є нюанс, да? Тобто німці воюють зараз, мається на увазі німецькі танки, да? На яких наші хлопці воюють уже на боці української держави. Там теж були, до речі, англійські танки. Ми знаємо, що зараз в Наступі на Курську область беруть участь англійські танки Challenger 2, так звані, то на Курській дузі англійські танки теж були, тільки з боку російської сторони, ну тодішньої совєтської Червоної армії, так звані танки Черчилль.
Курська битва 1943 року мала колосальний вплив на хід німецько-радянської війни. На думку експертів, наступальна операція на Курщині 2024 року також здатна понести серйозні наслідки.
Наскільки Курська битва визначила, в принципі, по великому рахунку, на Східному фронті подальший розвиток війни, так і Курська теперішня спецоперація, в тому числі, вона така багатошарова, багатостороння, але вона виконує величезну кількість як тактичних, так і стратегічних завдань. Тільки з часом ми можемо повністю комплексно і оцінити, який був задум нашого військово-політичного керівництва в цілому.
А от про що й досі мовчать російські історики, так це про величезну кількість полонених та котел. У 1941 році саме на Курщині в котел потрапило більше мільйона радянських солдат, 660 тисяч з яких потрапили в полон. Зараз ЗСУ повторюють ці події. Наші хлопці практично влаштували котел для російських підрозділів і взяли в полон тисячі російських строковиків, контрактників та кадирівців. За останніми даними, ЗСУ контролює понад 1200 квадратних кілометрів та майже сотню населених пунктів. Просування українських військових вглиб Курської області продовжується. Олександр Мірошнічев, Dnipro TV.